На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, вісімнадцятого лютого події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Чотири тепловізійні еф пі ві-дрони передали військовим представники об'єднання «Тризуб».
Завдяки небайдужим громадянам ми закумулювали кошти для того, щоб закупити якраз комплектуючі.
У Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського новий директор.
Я не знала, для мене це є несподіванка.
Я волонтер. Книгу під такою назвою презентували в Коломиї.
Це є свій шлях і своя праця.
Про це та інше більш детально. Стартувала кампанія декларування. Депутати зобов'язані, окрім тих обранців, які є військовослужбовцями, подати свої декларації до тридцять першого березня.
Під час чергового обласного сесійного засідання депутатам нагадують, з першого січня стартувала кампанія декларування, і у них залишилося ще півтора місяці для подання декларації. Особливу увагу приділятимуть деклараціям осіб, посади яких з високим корупційним ризиком, а це голови бюджетних комісій, комунальної промисловості, підприємництва, будівництва, дорожнього господарства, аграрної політики, земельних відносин.
Депутати обласної ради, які за основним місцем роботи не є суб'єктами декларування, у розділі «Місце роботи» повинні вказувати обласна рада, а займана посада депутат. Неправильним є зазначення в окремих депутатів, наголошую, посади фізична особа-підприємець, виконувач обов'язків доцента кафедри, водій, завідувач відділення. Ви декларуєтеся за набуттям статусу депутата обласної ради. Також є окремі депутати, які ігнорують розділ дванадцятий, в якому необхідно вказувати відомості про всі банківські та інші фінансові установи, де відкриті рахунки станом на останній день звітного періоду у суб'єкта декларування або членів його сім'ї. Також наголошую, що є обов'язок подавати у разі відкриття суб'єктом декларування або членом його сім'ї валютного рахунка в установі банку нерезидента. Це установи, які створені за межами України та діють відповідно до законодавства тієї країни, в якому вони розміщені.
Під час сесії депутати облради звернулися до вищого керівництва держави щодо захисту військовослужбовців, місцевого самоврядування та недопущення політичних переслідувань опозиції.
Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалася, та перекладання відповідальності. Першим під удар попали військові, Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі в вигляді П Д Ф О. Така політика не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона. Зважаючи на вище наведене, ми, як представники органів місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, зупинити відкат реформ децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їхнього виконання, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя.
Також під час засідання депутати одноголосно збільшили фонд регіональної цільової програми надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військових формувань на суму десять мільйонів гривень.
шістнадцять тисяч доларів за перетин державного кордону. Поліцейські Івано-Франківщини повідомили про підозру прикарпатцю. Зловмисник за грошову винагороду пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, нелегально перетнути кордон через Карпати. Протиправну діяльність фігуранта викрили співробітники Верховинського районного відділення поліції та прикордонники. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура.
Поліцейські встановили, що канал незаконного перетину кордону налагодив житель Верховинщини. Фігурант шукав потенційних клієнтів та пропонував допомогти у переправленні за кордон в обхід пунктів пропуску. Загалом маршрут пролягав високогір'ям та лісовими масивами. Такий маршрут обійшовся двом військовозобов'язаним мешканцям Києва та Чернігівської області в шістнадцять тисяч доларів С Ш А. За вказівкою фігуранта клієнти прибули у Верховинський район, зловмисник інструктував їх та здійснював супровід на маршруті. Проте злочинним планам завадили правоохоронці. Ділка затримали співробітники поліції спільно з працівниками тридцять першого прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання, вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони та інші речові докази. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
Ударний дрон для зе ес у. На Коломийщині триває флешмоб на підтримку Збройних сил України. Цього разу представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери передали чотири тепловізійні еф пі ві-дрони для потреб десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Ударні дрони – один із найефективніших способів ведення сучасної війни. Без них важко уявити повітряну розвідку, коригування вогню та враження противника. Це один із найдешевших та найефективніших способів знищення ворожої техніки. А найголовніше – це збереження життя українських військових. Різні організації та громади не лише купують, а й виготовляють деталі для ударних дронів. Серед них і представники Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
З Всеукраїнським об'єднанням «Тризуб» ми давно і тісно співпрацюємо. Співпрацюємо в різних напрямках, в різних сферах. Зокрема, це було і патріотичне виховання нашої молоді, Підготовка населення до національного спротиву, а особливо ми працюємо щодо підтримки наших Збройних сил України. Минулого року, коли ми проводили наш благодійний аукціон, ми зібрали кошти для потреби наших військовослужбовців, і тоді частину коштів в сумі сто тисяч гривень ми передали для тризубівців. Вони закупили три де принтера, і сьогодні на цих принтерах, зокрема і для цих дронів, виготовлялися певні запчастини. І ось в рамках «Ударний дрон для Зе Се У», який ми оголосили районною державною адміністрацією, ми вже тісно співпрацюємо, і це вже не перша передача для наших військовослужбовців, для нашої десятої гірсько-штурмової бригади, в тому числі для нашого коломиянина Петра Бойчука. Я щиро дякую всім, хто долучається, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую нашим тризубівцям, що вони не осторонь стоять, а постійно на вістрії цієї допомоги. Дякую всім небайдужим нашим громадянам.
Цього разу в межах флешмобу «Ударний дрон для Зе Ес У», який започаткувала військова адміністрація, передають для потреб військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади чотири еф пі ві-дрони.
Завдяки небайдужим громадянам ми закумулювали кошти для того, щоб закупити якраз комплектуючі. Самі ж їх спаяли, налаштували, облітали, зробили їх з тепловізійними камерами і з денними, це щоб покращити їхню роботу і вдень, і вночі. Десятидюймові дрони, вони можуть тягнути на собі корисне навантаження до трьох кілограм.
У Коломийській районній військовій адміністрації нагадують, війна триває, а дрони рятують життя. Тому закликають усіх долучитись до акції «Ударний дрон для Зе Ес У».
На лід виходити заборонено. Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців області утриматись від виходу на кригу, адже товщина льоду на водоймах недостатня. Рятувальники проводять профілактичні рейди, під час яких нагадують громадянам про небезпеку виходу на кригу.
Виходити на кригу на усіх водоймах Івано-Франківської області заборонено. Працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій наголошують, лід на усіх водоймах області крихкий.
Щоб запобігти трагедіям, рятувальники проводять профілактичні рейди, нагадують громадянам про небезпеку виходу на кригу.
Та навіть попри застереження та постійні нагадування, у містах і селах люди, зокрема діти і підлітки, все ж нехтують правилами безпеки, продовжує Христина Перцович, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
Під час кожного рейду рятувальники виявляють людей, в основному це підлітки, які гуляють на замерзлих водоймах. Хочемо наголосити, що в області наразі немає безпечної товщини льодового покриву на водоймах, тому Закликаємо не виходити на лід. Вкотре звертаємося до батьків слідкувати за дозвіллям своїх дітей. Нагадуємо, що безпечна товщина льоду для однієї людини не менше семи сантиметрів, а для групи людей не менше п'ятнадцяти сантиметрів.
А ще заборонено виходити на мокрий і тонкий лід, перевіряти міцність криги ударами ніг.
Кататися на ковзанах, виходити на лід у стані алкогольного сп'яніння, робити ополонки без попереджувальних знаків, збиратися великими групами на невеликій ділянці льоду. Також забороняється виходити на лід при плюсовій температурі або під час відлиги.
А ще нагадує Христина Перцович алгоритм дій, якщо все ж потрапили під кригу.
Ні в якому разі не панікувати, не робити різких рухів. Потрібно розкинути руки по краях ополонки, щоб не зануритись головою, намагатися вибратися на лід, підповзаючи грудьми та по черзі витягуючи ноги. Перекочуйтесь або повзіть у напрямку, звідки прийшли. Якщо провалилася під лід інша людина, обов'язково викликайте рятувальників за номером сто один, підповзайте до постраждалого, використовуючи дошку, мотузку або якусь палицю, подайте постраждалому міцний предмет і допоможіть йому вибратися. Після порятунку зігрійте постраждалого сухим одягом і теплим чаєм.
Дотримання цих правил може врятувати життя, наголошують рятувальники.
Чергові кадрові зміни у Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. Наказом управління освіти призначено виконувати обов'язки директора закладу вчительку математики Ларису Бойцан. Педагогиня в освіті сорок років. У гімназії працює з перших днів її створення. Була депутаткою Коломийської міської ради шостого демократичного скликання. Також упродовж тривалого часу очолювала організацію місцевого пласту.
Я і далі є вчитель. Те, що я додатково виконую обов'язки, це є додаткове, це не є посада. Моя посада – вчитель математики. Я не знала, для мене це є несподіванка, я зараз до цього не готова. Але учитель – це є людина, яка завжди все життя мусить вчитися чогось нового. Нові віяння в освіті, нові тенденції, і вчитель завжди мусить вчитися. Тому я розумію, що зараз мені прийдеться вчитися набагато більше, ну, але вчити, учителю не привикати до того, що він має не лише вчити, а ще й вчитися сам. Тому це не, не є щось таке. Ну, звичайно, дуже багато паперової роботи, дуже багато роботи з документами, ну, але люди роблять основу навчального закладу, становлять вчителі і діти. Вчителі працюють, діти працюють, навчальний заклад живе. Що би мені хотілося найбільше, е, об'єднати колектив. Об'єднати колектив, тому що у нас зараз колектив м, живе по своїх окремих кабінетах. А я б хотіла, щоб е, учительська у нас оживає тільки тоді, коли якісь е, наради або збори. А я б хотіла, щоб все-таки більше учителі збиралися разом, обмінювалися думками. Оце, оце поки що те, що я би хотіла. А решту я ще поки що тільки входжу в курс, і я ще поки що не знаю, що і як. Я ще не готова говорити про якісь такі серйозні цілі і перспективи.
Наш колектив якби вже загартований до метаморфозів, які відбуваються останнім часом. Але я думаю, що управління освіти і, відповідно, у міській, у міській ратуші проаналізували, зробили якісь висновки, і тому призначення Лариси Васильівни, мабуть, воно осмислене і, і виважене. Але хочу сказати, що Лариса Васильівна за всі роки своєї діяльності, своєї, своєї праці в цьому навчальному закладі Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського, в історію цього закладу вела дуже важливу і вагомі сторінки у літопис цього закладу. Бо ви знаєте її як активну пластунку, очолювала вона пласт багато років. І громадська така її діяльність була завжди, завжди віталася. І тому я думаю, що і ця сторінка, ну так випало, так склалося, таке рішення, і ця сторінка їй вдасться так само достойно, і вона справиться з цими обов'язками, такими важливими і відповідальними. Відповідальності їй не позичати, серйозності в підході до справ теж, тому я, я думаю, що воно, це рішення не випадкове і не стихійне.
Я волонтер. Книгу під такою назвою презентували в Коломиї. Її автор Олег Кушнір. У виданні письменник зібрав історії і життя українських волонтерів, які з перших днів війни допомагають нашим захисникам. З презентацією книги водночас відбулась і презентація фотовиставки «Реалії війни». Є на світлинах і наші коломияни-герої. Як почалася війна з Росією у дві тисячі чотирнадцятому, письменник Олег Кушнір разом з однодумцями відразу почав займатися волонтерством. Мав кілька добровільних військових ротацій. На передовій та й загалом дорогою туди бачив чимало, тому вирішив зібрати усі спогади в одну книгу історій.
У нас кожна поїздка – це свого роду історія. І ось ці історії ми вирішили, сказали, що потрібно їх вилити на папір, і щоб люди десь розуміли і знали, як воно все відбувається. То адже волонтерство – це також є по великій мірі титанічна праця і великі зусилля прикладати потрібно. Ну і, власне, ми з друзями вирішили, погодилися, що я напишу книгу про наші історії і весь наш шлях.
Так народилася книга «Я волонтер». Це є свій шлях і своя праця. Ти або в З С У, або на З С У, по-іншому не дано.
Олег Кушнір разом з однодумцями заснував благодійний фонд «Бонум». Вони встигають їздити і до наших військових, і зустрічатися з цивільними. Розповідають людям, що відбувається на фронті, яка ціна нашої свободи, який важкий шлях нині проходять захисники і захисниці, щоб зберегти державність і незалежність України. І мета одна, каже військовий волонтер, директор благодійного фонду «Бонум» Костянтин Петрушевський, усіма зусиллями допомогти Збройним силам України.
Ми використовуємо усі можливості, які тільки маємо для того, щоб цю мету досягти. Я до війни мав відношення до шоу-бізнесу. Все моє свідоме життя з шести років – це робота на сцені, це виступи, це концерти, фестивалі, це артисти, це виступи гуртів і решта все, що з цим пов'язане. Я використовую весь свій потенціал, усі свої зв'язки, знайомства, весь ресурс, який в мене є, заради того, аби допомогти Збройним силам України. Ми проводимо заходи для того, ми проводимо зустрічі для цього, ми розповідаємо про те, що ми робимо, аби нас знали, аби нас бачили, аби ми популяризували волонтерство і робили все, щоб через нас хтось теж захотів цим займатися і теж став помічником Збройним силам України.
Зустріч військових волонтерів з Коломийською громадою організувала дружина героя, захисника Любомира Бордуна Ірина за сприяння Коломийської міської ради. Світлини її чоловіка теж серед інших майже ста, які представлені у фотовиставці у межах презентації книги «Я волонтер». Ірина Бордун каже, дуже важливо, щоб люди, а особливо підлітки і молодь, знали і розуміли, що відбувається насправді на війні, і що ніхто із нас не має права стояти осторонь.
З Олегом я познайомилася вже коли загинув Любомир. Він попросив використати Любомирову світлину в своїй фотовиставці. Я, звісно, погодилася. А, так, вмовляла, бо військові люди зайняті, вони, ну, тобто це важлива місія, звісно, для нас, для цивільних, але а, військові люди зайняті, тому що війна триває. Відповідно, е, не могли ми скласти так, що все вийшло, бо дуже для мене великою подією і більш важливою навіть тому, що буде сьогодні зараз, він буде мати зустрічі з дітьми зі шкіл два дні підряд, із вчителями зі шкіл, тому що з дітьми треба поговорити про війну, дітям треба розказувати реалії війни, бо, ну, ми живемо в військовий час.
Будуть проводити такі зустрічі і розказувати, що то таке є війна зсередини, так свого роду. Бо ми її знаємо звідси з тилу, ми знаємо це один погляд, а це буде погляд тих, тих хлопців зсередини. Тому е, нам багато зараз уваги треба приділяти цьому, тому що, щоб, скажімо, ми не слоїлися, не ділилися по групах різних. Треба ділитися, робити таку, як синергію для того, щоб та перемога була спільна для нас всіх.
На фотовиставці близько ста світлин. Її автори вже готують наступну. Там будуть зафіксовані вже події з дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабного вторгнення російського окупанта в Україну. Адже, як кажуть військові волонтери, кожна поїздка на фронт – це окрема історія для ще однієї фотовиставки і ще однієї книги. Харчоблок їдальні та фоє гуртожитку у Коршівському аграрному професійному ліцеї оновили ці приміщення. Ремонту вони потребували майже тридцять років. Тому, попри війну, у закладі вирішили провести ці роботи.
Пані Світлана у Коршівському ліцеї працює помічницею кухаря. За багато років роботи жінка добре зрозуміла, гарні умови дуже важливі, особливо коли це стосується наших дітей та їхнього харчування. Каже, готувати в оновленому харчоблоці дуже комфортно.
Ми знаходимося в харчоблоці, відремонтованому. Нам дуже полегшено <laughs> працювати, тому що освітлення, є витяжки, плити нові. Взагалі дуже-дуже приємно працювати в такому відремонтованому <laughs> цеху.
У Коршівському професійному аграрному ліцеї навчаються понад триста шістдесят студентів. Заклад єдиний в області, який здійснює короткострокове навчання дорослого населення, підвищення кваліфікації з професії ескаваторник та водій фронтального навантажувача. Для своїх студентів тут намагаються створити комфортні умови для навчання та забезпечити їх усім необхідним.
Наш харчоблок зданий цей корпус у сімдесят шостому році. І не ремонтований він щонайменше тридцять років. І от по тридцятиріччю ми цього року винайшли спосіб вкласти гроші і провести ремонт харчоблоку. У нас там проведено і капітальний ремонт, і закуплено обладнання. У нас є пароконвектор, у нас нові плити, у нас овочерізна машина, у нас нові марміти. На, для, все для того, щоб нашим працівникам працювати у сучасних добрих умовах. Кошти, які є з нашого спеціального фонду. Півмільйона ми вклали п'ятсот тисяч, ми вклали в ремонт фоє гуртожитку. Там одночасно у нас вже і поремонтовані санвузли, там у нас є ремонтовані кімнати, і ми все робимо для того, щоб діти почувалися в нашому закладі комфортно, мали добрі умови для здобування професій і комфортні умови для харчування та проживання.
Анастасія Барщук, Андрій Флоря з Коршева для подій телеканалу ен те ка.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.